Шановні глядачі мого каналу, ми знаходимося сьогодні з вами у Туреччині під біля Аланії. Сьогодні у нас літо у розгарі, двадцять дев'яте серпня, люди відпочивають, погодка супер, море теж. Отже, трошки пройдемося по всій місцевості. Чесно кажучи, так і не запам'ятав, як називається це селище. Ну, будемо називати Аланія. Такі цікаві мостові переходи для пішоходів тут зроблені. Тут у них сауна, я тільки що там був з масажем, круто. двадцять доларів коштує. Там тобі парілка, душова, душ, сольові ванни. Миють тебе та потім масаж роблять. Ну і, звичайно, як не без цього, пропоную всякі послуги додаткові, масажі там і так далі. Не ведіться. Воно того не варто. Так само перед цим був на екскурсії. Там ми по печерам їздили на кораблику та нас у винний погріб завозили. Теж наливали вино, наливали на пробу, а потім каже, одна пляха двадцять п'ять доларів, уявіть. Хіба вино стільки коштує? Давай пропонувати. Я вам там знижку зроблю, там три вина, упакую, всі справи. Так само не треба вестися. У магазині дешевше. А в готелі взагалі все включено. Ну що ж, вони на цьому гроші заробляють. Кожен як вміє. Просто треба вміти себе тримати, контроль. Отже, йдемо далі по цій місцевості у Туреччині. Кому подобається моє відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікавого. Тут у них окрема каса, окремо виділено для екскурсійних автобусів для туристів дорога. Шумахер ледве не збив мене.
З одного боку гори, з іншого боку за цими всіма отелями море. Тобто це ми вважаєте на першій лінії. Мабуть, якась річка протікала, обмеліла. До речі, біля пляжів такі струмочки течуть невідомо звідки, чи що таке, видні такий сморід. От вам і Туреччина. От я коли там на екскурсії на яхті їздив у відкрите море, то там спокійне море, чисте море. А тут от три дні я ходжу і три дні хвилі. Ну нічого. Такі ще мости у них пішохідні. Отже, давайте відкривати для себе світ разом. Хай проїде ті отелі. Там навіть Макдональдс вон є. Чи видно вам звідси? На відео буде, там Макдональдс. Отже, ми йдемо далі по турецькій землі. З вами я до готелю йду і показую вам відео.
Идеально.
До речі, щодо вакцинації взагалі ніхто нічого не питає. В аеропорту обличчя відсканували, бо біометричний паспорт. Печать поставили і все. А у нас ти що, треба вакцинація, треба те. Взагалі ніхто нічого. Я вже тут, виходить, п'ять днів і взагалі ніхто нічого не питав про вакцинацію. Ну, можливо, раз на раз не, не приходить, але я в кого не питаю, у туристів з ким спілкуюсь, ні у кого не питали, ні з України, ні з Росії, хто приїхав, нікого не питали. Багато людей з Росії і з України також. Приємно, що чутна наша українська мова тут від туристів наших. Отже, полюбили наші турецькі курорти.
Отже, кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікавого. Місцевий торговий центр, куди ж без них. Мечеть. Як відомо, Туреччина славиться своїми шкіряними та хутряними виробами. На пляжі навіть підходили, пропонували відразу. У нас пропонують кукурузу, бахлаву, інші види продукції пива, а у них шкіра та хутро. Йдемо трохи ще далі по турецькій землі. Джипи. Я на такому катався, дуже круто. Особливо коли стаєш і так дощ серпантинів, то хто буде в Туреччині, рекомендую. А крім цього, у них комплексні зараз, якщо від операторів берете, екскурсії корабликів, ці джипи, в корабликах там відкри- купаємось в відкритому морі. Тому це круто. Так, подорожувати і відкривати для себе нові місця. У них на дахах отакі бочки, це вони воду гріють, бо сонце у них майже круглий рік, то вони таким чином економлять. Як пояснював гід, у них дуже дороге електричество. Кожен туристичний автобус має номеру такі, як попереду, щоб туристи не заблукали.
Ну що ж, нагадаю, вам відео сподобалось. На цьому завершую екскурсію по турецькій землі у цьому відео, але буде іще. Тому підписуємось на мій канал, ставимо лайки, буде багато ще цікаво. До побачення з турецької землі Аланії.